Привіт, Ютуб! Ви знаєте, де ми зараз? Олеся, скажи.
Гора.
В горах.
А готель називається, знаєте, як?
Як?
Ближче неба.
А ти звідки знаєш? Бо Юстина вже вміє читати. Бекон.
Прошу вдома подавати так само.
Яйко. Боже, ти без проблем. Навіть пармезан є в холодильнику. Дивіться, якого мені чоловічка принесли. Налисники. З чим вони? З сиром і з сметаною, чорничками, то ще вишеньки.
Угу. Юстина, ну що ти відставляєш? Мама тобі сюди поставить налисника на твою тарілку і ти з'їш.
М-м-м, пахне гарно. Ну, Олесь, кидай.
Так, і, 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 і давайте народ по, по, потроху будемо починати.
Добре, добре, рухаємося, рухаємося. Кидай, Олесь. <laughs> Не попала. Тут є іграшок для дітей є вдосталь на кухні. Якісь такі стукалки. І тут за вішачком, крім книг, ось ще є така. Такий лабіринт, якийсь літачок, пістолет і рахівниця. Нас вчора ввечері ця дорога дуже вразила.
Ну, звичайно, то не шосе Київ-Чоп. Але, в принципі, ми біля готелів бачили і Peugeot триста вісім в універсалі, що зовсім е, там не паркетник, і Hyundai Sonata. От, е, так що, я думаю, якщо обережно, акуратно їхати, то, в принципі, майже будь-яка машина е, з плюс-мінус адекватним кліренсом сюди заїде.
Казала власниця, що різні приїжджали машини. А зараз я вас здивую, знаєте що? Я ще ніколи не була в Буковелі, і от зараз їду на то все дивлюся великими очима. Ні, я чула, звичайно, що тут купа всього, тут дорого. Але щось тут більше всього, ніж я собі уявляла. Тут ціле місто якесь.
Ви ще таке побачите.
Зелений будинок. Будинок з трави.
Так, куди ми на паркінг великий?
Ми стали на парковці, йдемо зараз вниз. Петро, розкажи трохи, куди ми йдемо.
Піднімемося на оглядовому підйомнику на гору Буковель. Е, подивимося, що там до чого, як люди є, нема. Ну, хоч піднімемося, подивимося, кажемо, ой, як гарно, як гарно, і спустимося вниз. Отаке.
Мама, а там є е, на підйомнику ремінь?
Що?
Ну, звичайно, там такий опускається захист, ти тримаєшся за нього руками, щоб то все було надійно і безпечно.
Є, доця, там.
Я вже бачу підйом.
Я теж.
Зверніть увагу, що тут окремо йде доріжка для пішоходів і окремо велодоріжка. І час від часу такі знаки, що ровером тут їхати не можна, а тут не можна пішоходам йти. Що це за кристали? Може, то Ельза лишила?
Точно! Похоже на Ельзині камені. Це, напевно, замок розбили Ельзи.
Тюбінг. То центр чи що? Скільки підйомник коштує?
Е, два дорослих і один дитячий п'ятсот десять гривень. Дитячий сто тридцять, дорослий сто дев'яносто. Це вверх-вниз.
Угу. Діти посередині сідають.
Так, тепер наша черга. Ми підходимо, чекаємо.
Отак вона виглядає, але я не буду знімати, як ми сідаємо. Ховаю телефон, щоб не впав.
Що ж, друзі, ми піднімаємося на підйомнику чотирьохмісному на гору Буковель. Звідтам те відкриється чудовий краєвид безпосередньо на сам гірськолижний курорт, а також там є оглядовий майданчик в сторону Чорногірського хребта, де буде видно Говерлу і Петрос.
Олесь, не крути.
Також з підйомника відкривається дуже гарний краєвид на Горгани. Тут перед собою можемо бачити гору Хом'як.
Вірно називається.
Олесінька, які твої враження взагалі від поїздки на підйомнику?
Мені враження, що мені безплатно.
Оце тебе найбільше вражає, так?
Їде, співає. А мені безплатно. Ні, ні, все, все, ні, доць, не злися, тут не можна так робити.
Так, Олесь? Так, Ю...
Тримайся.
Юстуня, тобі страшно?
Е, ні, не страшно, але я маю сильно триматись.
Ну, звичайно, бо це безпека.
Та, і мені дуже класно, що я дуже багато разів тут е, була на підйомниках.
Я пам'ятаю, колись в Славському ми піднімалися на Тростян, по-моєму, може таке бути?
Може.
Е, і там такий підйомник одномісний, і Юстина в слінгу. Кричить, пищить, боже, я думала, я там, я не знаю, я просто посивію, я так, мені так страшно було, я так хотіла доїхати. Чого я туди поперлася? Вона слінга випинається, я їй цицю даю, я їй співала, і все ж хоч робила. Ми коли стали на землю, була найщасливіша людина на планеті.
Отака історія від мамунці.
Так що їздіть на підйомнику, їздіть, то класно.
З дітьми дуже цікаво. Олеся, ти би рекомендувала підніматися з дітьми на підйомнику? Чому? Як ти думаєш?
Бо мені класно.
А, тобі класно і безплатно, так? То найважливіше.
Що є? Кажи.
О, нам ще близько.
Бачите, то є.
Ще підйомники без людей.
Так, без людей. Тут так тихо, слухайте, як пташки співають.
Було прям ого-го, як стрьомно. Можна було арматуру оком
Перекусити.
різати.
Як з'явилася гора Говерла? Давайте. Отже, перед собою, он там вдалині, ми можемо бачити Чорногірський хребет. І перед нами дві його найвищі вершини. Отак от одразу попереду. Так, це найвища гора українських Карпат, це гора Говерла, а справа її брат Петрос. Одного разу бідний пастух, котрий називався Прут, бо він був дуже пруткий, сміливий і проворний, йому потрібно було спуститися вниз. Він пас овечки високо в горах, йому потрібно було спуститися вниз в село. І він щось там довго йшов, довго-довго, і застала його ніч в горах. Він думає, страшно вертатися вночі, бо вночі що може бути в горах? Вовки, ведмеді, лисиця, рись, дикий лісовий кіт, там взагалі купа всяких тварин небезпечних. І він собі вирішив заночувати біля старезної смереки. Він собі розпалив вогнище, ліг на такому мосі зеленому м'якенькому, заснув і зранку прокинувся з дивним відчуттям. Йому здалося, ніби вночі до нього прийшла дівчина неймовірної краси. В неї була зелена сукня, розшита квітами, а на голові біленький віночок з таких рідкісних гірських квітів, як едельвейс. І він цілий день ходив з тою думкою, і вже вниз не можна йти, бо він закохався в ту дівчину зі сну. Вирішив він знов лягти спати на тому самому місці. Він тільки голову притулив, зразу заснув. Він хотів чекати її, але одразу заснув. І знов той самий сон. Приснилася йому та чудова дівчинка, котра до нього прийшла і дивилася, любувалася ним, бо, певно, теж був дуже гарний. Останньої ночі він взяв собі такий е, гостру колючку від дерева в кулак. Чує, що тільки приліг засинає, в палець себе вколовся, хоп, і не спить. І дійсно, серед ночі то був не сон, прийшла до нього дуже гарна дівчина. Вони познайомилися і закохалися. Але, на жаль, ця гарна дівчина була донькою чаклуна, найбільшого чаклуна в українських Карпатах. І коли батько дізнався, що його донька вибрала собі бідного пастуха, а не якогось там багатого короля чи принца, він вирішив її зачарувати. І сказав, якщо ти не хочеш бути з тим, ким я захочу, то не будеш ніж з ким, будеш горда і одинока. І стала вона горою. Сукня стала покривом лісів, а білий віночок став снігом, котрий на Говерлі лежить майже до початку літа. Коли про це дізнався Прут, він дуже сильно засумував, але прийшов до ворожки, до старої мольфарки, яка йому сказала: ти ще маєш останній шанс врятувати своє кохання. Якщо встигнеш добігти на вершину до заходу сонця, та гора знов стане дівчиною. Він біг, але то вже було далеко по обіді, і коли він був на середині, останній промінчик заховався за гору, і він зрозумів, що кохання, на жаль, вже не повернути, але обійняв ту гору як свою дівчину і став, гірко заплакав і став річкою. І тому зараз річка Прут починається на середині гори Говерла. І вони так, як закохана пара, завжди разом. Він її обіймає, а вона така велична, горда і красива. Отака легенда.
Ще. А я зараз її на фотці тримала, чи що?
Як легенда.
Так, робив.
Така маленька.
Хочеш ще?
Тато, покажи.
Що по цінах?
Ну, я думаю, що...
Узвар сухофруктів.
Узвар маленький, п'ятдесят п'ять гривень.
О.
Добре, дивимося далі. Оселедець з цибулею сто п'ятдесят гривень. Дируни двісті п'ятнадцять, порція двісті грамів, сімдесят п'ять сметана.
сто двадцять грам сала двісті п'ятнадцять гривень.
Знаєш, бульйон курячий сто шістдесят п'ять гривень. Я зайшла була в Челентано на Франка.
На вершині є майданчик біля цього фільварку.
Мам.
Їдемо вниз. Тепер витягнула телефон я. Дозріла. Маленькі машинки, маленькі будинки. Буду знімати, як ви їдете. Ви не проти? Пишеться не на маму. Ця, ця гарно проїде. Все, находилися. Всі осідлали. Наостанок нашого сьогоднішнього мандрівного дня ми ще завітаємо в Гуцул ленд. Військовослужбовці безкоштовно, внутрішньо переміщені особи і діти до шести років. Павичі. Цесарка чубата. Голландська білохохла. Кохінхін палевий. Тільки включила камеру, вона перестала куткудахкати. Так гарно. Ну давай ще раз. На біс. На біс. На біс. Ти дивись на неї. Я знову відійшла, а вона давай. Хата гончара.
Сіни посередині та дві житлові кімнати по сторонах. Забрали нашу землю і нас не України. У кожному осередку, зокрема, була вже своя сформована стилістика розписів.
Воу, як воно пружинить. Страшно? Та ні. Ліпше, ніж на підйомнику. Маленьке кріселко.
Хустки на Гуцульщині цінилися страшне. Деколи за добру канадійську хустку треба було корову продати, щоб купити. То є страшне дорогий п'єц. Косівська кераміка, особливості, така от фішечка, на кахлях дуже часто зображали побутові сцени і як обереги зображали святих. Швидше за все, то був або Юрій, або Миколай, яких гуцули вважали своїми заступниками і захисниками.
Юрій, то ти був?
Ну а хто?
Що, рухаємось далі?
Ну дайте я погладжу.
Та погладиш?
Немає місця.
Є місце, проходь.
Ти, ти просто хочеш, е, ти його показуєш.
Будьте зірками, будьте на Ютубі.
Тут би могла бути реклама якогось шампуню, кондиціонеру.
Кого?
Стімороу, Орбіт, які там жувачки. Черга на фото до гойдалки. І гігантська територія. Сувеніри, гуральня, сироварня, фестфуд йо. Багато тут всього. Я вже втомилася знімати. Скільки тут всього? Пекарня, якась каплиця. Чи церква, точніше. А то у нас альпаки. Їсть сіно. двісті мілілітрів глінтвейну, вісімдесят п'ять гривень. І можна продовжити гуляння. А тут, до речі, хліб випікають.
Так?
Кролики. Собі на горбочку сидять, поміж камінчиками лазять і залазять в таку трубу, мають ходіки.
Та я не знаю. Кролики то кролики.
Морквочку гризе. Все, ми вже йдемо на вихід. Дуже велика територія. Дійсно, must visit. Є де погуляти, є на що подивитися. Так що рекомендаціон.
Ні, то, то воно все класно, все добре. Але у той момент, коли що треба виходити тільки через сувенірний магазин, особливо з дітьми, трохи.
І так вперед, назад, поміж кераміку, лизачки.
Та, та, ну, е, насправді то все дуже грамотно і розумно придумано в плані маркетингу. Але видно, то придумали не ті люди, в яких є діти, я вам чесно кажу.
Точно. <laughs> Зіпсувати можна за одну хвильку всю прогулянку.
От то такі е, контрасти. Готель один, готель другий. Поміж ними стоїть собі така гуцульська хата, стирта сіно, стирта гною, гуси сі пасуть, свиня втекла з кучі, і там за нею гонін господар, телятко припнете. То є життя.
А там один готель і другий готель.
А з готелю, то, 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 то атракція, то атракція для приїжджих.
Один готель. То, певно, ще доплачувати треба за таке.
То, то село Поляниця, так?
Так, ну то фактично то село, в якому Буковель.
Угу.
Я не бачила.
Дивися, дивися.
А от дивіться, хата перевернута.
Бачите?
А там всередині ніби теж все перевернуто.
Так.
Ми вернулися в готель, вечеряємо. Дітки їдять борщик, салатик, соління, ще банош має бути, ще щось там хлопці замовили. О. А завтра я вам покажу при денному світлі нормально номери. Сьогоднішній день на цьому завершимо. Ну що, ми вже зараз будемо виселятись, покажу вам територію наостанок. Є два будиночка, в цьому є їдальня, кафе і одразу номери, звідти вхід. І ще один будиночок, в якому мешкали ми, там на першому і на другому поверсі є номери точно, і ще якісь сходи наверх, але ми туди не заходили. Справді велике подвір'я, тут є зона барбекю, можна взяти решітку, шампури, е- безкоштовно, звісно, і за дрова потрібно буде заплатити. Тут столики, що можна було сидіти. Далі дитячий майданчик з гіркою, з лазанням, драбинка, Тут тримачі, все безпечно і так, знаєте, добротно зроблено. Гойдалки такі, що не вдарять. І ось така ще йде рівновага. Є де погуляти, є батут, можна пострибати, є гойдалка, на якій можна посидіти, погойдатися, чи лавка, і подивитися на гори, яких, на жаль, сьогодні не видно, але вчора була така краса. Там виднілася Говерла і Петрос. Ще є бочка, в якій ми хотіли покупатися, але щось по часу нам не вийшло, ми не встигли. Гаряча вода, зорі, краса, люблю таке. І пісочниця. На вулиці теж столики, можна пити каву і насолоджуватися краєвидами. А ще тут є котик. Мрррр-мяу. Ой, ти муркося. Муркося. Час йти на сніданок. Сніданок треба замовляти заздалегідь, так само, як обід-вечерю, щоб пані Катутутой встигла приготувати. Я йду поїм і продовжимо в номері. Їдемо, подивимося в наш номер. Гарно тут всюди, бачите, різьблення надо на дверях. Тук-тук. В нас був двокімнатний номер. Тут спали дітки на розкладному дивані. У них тут ще тумба, кріселко. А це наш є телевізор, дві шклянки з водою, ліжко двоспальне, чиста, пухкенька, гарна, білюсінька постіль. Тапочки, причому такі, знаєте, махрові. Телевізор з приставкою, як воно там називається, одне слово Netflix, YouTube, все є. Табличка «Не турбувати» або «Приберіть, будь ласка, кімнату». Прям супер важливо для тих, хто працює в інтернеті. Тут є Wi-Fi нормальний, який прекрасно грузить і з ним жодних проблем абсолютно. Шафа з полицями, якраз ми тут кожен своє порозкладали, і вішаками.
Момент, який я помітив, для мене воно просто зриває голову. Різьблені підвіконники, народ. Подивіться, які вони, яка це любов і увага до деталей. Так само є різьба і на дверях. На дверях різьба ручної роботи. Це такі моменти, які просто захоплюють. Всі меблі з натурального дерева. Не плита, не тирса, не цей масив. Крутяк.
І взагалі цікаве поєднання. Там дерево, камінь, плитка, одне слово, добротно. Ванна кімната з великою душовою кабіною, з перегородкою скляною. Тут є полиця для засобів зручна, ж тут банка не впаде, навіть якщо вузенька. Мило гель для душу якісний, добре піниться, а не знаєте, невідомо що. Ось так натискається і воно витікає, що теж дуже зручно. В тумбочці є невеличкий фен і білі рушнички.
Це не якась сучасна скульптура, а це такі крутезні сходи.
Ну, для дітей, напевно, не дуже крутезні, але ми їм зразу сказали, що вони туди не піднімалися.
Ідея космос.
А це номер, в якому ночували наші друзі. Такий великий, гарненький, світленький, з двома кріслами розкладними, повноцінне спальне місце. Є камін, а там сховалася ванна кімната. Так, по конях, по конях, ми вже їдемо.
На тому наш влог будемо закінчувати. Я дякую вам, що ви дивилися це відео. Сподіваюся, вам було корисно. Можете взяти собі на замітку і місце, де ми зупинилися, і місця, де ми поїхали. Я впевнена, що тут ще багато цікавих локацій довкола. Ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал Мамунця і дякую, що дивитесь!